Всім доброго ранку. Так, інтернет не збрехав. Був вночі дощик, і вже в нас болото. І щось таке моросить ще. Туман. Так, сьогодні моєї внучки Діани день народження, з чим ми її і вітаємо. Бажаємо їй всього-всього найкращого, щастя, здоров'я, саме головне здоров'я, всім миру, щоб закінчилася швидше війна. Ой, щоб ми не переживали. Так, іду я подивлюся, що мої там роблять. Думаю, болото на дворі нема що робити. Ні, вони собі щось знаходять. Так, треба провіяти сою, яку встигли врятувати.
Наверно, це відро буде переміжку розсипати.
Бо в людей ще є, ще є соя на полях, а хто й приорав свою.
Я тут добавив, воно тут нормально.
Но ми її ще змолотили, на сонці ще встигли досушити.
Ну, це там трошки було розширив цей.
Мгм.
Кормушечка прикрита, дощик не йде на зерно. Так, гусі наші ще є. Да, що? Заскучали, да? Ідіть до мене, ідіть, ідіть. Ідіть сюди, ідіть, ідіть. Воюють з курми. Ідіть, ідіть.
Добрий вечір підписникам бабусиного каналу. Бабуся попросила нас, щоб ми зняли розпаковку подарунка, якого вони подарували разом із батьками мені на день народження. Нас трошки виключили світло, тож розпаковка буде при фонарику. Отакий корисний подарунок.
У нас знову дощ. Нема погоди. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.